Впродовж доби шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по одинадцяти районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено дванадцять ударних дронів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» і одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ Збройних сил України завдано ураження по двох артилерійських засобах рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Тимчасово захоплений рашистами Авдіївський коксохімічний завод палав майже цілий день. У бухті Вузька на території тимчасово окупованого Криму підрозділ Група тринадцять Головного управління розвідки Міністерства оборони України за допомогою ударного морського дрона знищив швидкісний патрульний катер проекту дванадцять тисяч сто п'ятдесят «Мангуст» рашистів. Заразом кацапи знову оголошували ракетну небезпеку і тривогу та перекривали рух горезвісним Керченським мостом, що є улюбленою іграшкою всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом рашистського божевільного сучого сина. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Іркутськ горить ліс. Вогонь перекинувся на будівлі дачних кооперативів та приватної забудови. У місті Смолянськ нібито після вибухів палав цегляний завод. Вагони вантажного потягу з вугіллям зійшли з рейок в ГАУ Вологда. Вкрадений рашистами пасажирський літак Airbus А триста двадцять один, що летів з Москвабаду в Оренбург, повернувся в аеропорт Шереметьєво через спрацювання датчика розгерметизації кабіни пілотів. Непізнані дрони атакували автотранспортні засоби та інфраструктурні об'єкти в ГАУ Белгород. Повідомляють про постраждалих і перетворених на хороших росіян місцевих гіві, Гільфсвілігер. Також повідомляють, що в ГАУ Белгород гепнувся винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири рашистських галактичних люфтваффе. Двійко лаптяногих літунів перетворилися на хороших росіян.
Світ виступає проти рашистської агресії. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський викликав до себе посла Р Ф через рашистські кібератаки на чеські установи та критично важливу інфраструктуру. Парламент Естонської Республіки ухвалив заяву, в якій засуджує діяльність Московського патріархату і оголосив його інституцією, що підтримує агресію Р Ф.